Зрозуміло, що була втрата F-16, і це надзвичайно прикра історія. І не просто втрата F-16, а втрата найкращого пілота, який тривалий час в Штатах опановував не лише сам літак, а взагалі розуміння, філософію застосування західної авіації в небі. Це Олексій Месь, ми знаємо прекрасно цього льотчика на позивний «Мунфіш», який, власне, віддав життя в протиповітряному бою. Він захищав країну. В той час понад 200 повітряних цілей летіло по всій країні. Інтенсивний бій, дуже інтенсивний бій. І Олексій, використавши запас ракет, вже знищив декілька крилатих ракет, працював по різних повітряних цілях і, власне, застосовував теж авіаційну гармату для того, щоб знищити крилату ракету. Але, на жаль, трапилась трагедія. Ми про неї зараз там публічно не говоримо. Ну, зрозуміло, що є факт втрати F-16, але не в літаку ж справа. Для нас просто дуже сильний удар – це втрата Мунфіша. Оскільки ми згадали Олексія, хочеться сказати так, що його справу продовжив інший пілот. Позивний, якого ми, на жаль, називати не можемо зараз, на все свій час. Пілот, який знищив одразу 6 крилатих ракет. Не так давно, це було напередодні Нового року, знищив в українському небі на літаку F-16. Це абсолютний рекорд. Жоден пілот у світі на F-16 не збивав крилаті ракети з авіаційної гармати та ще й в кількості 6 штук. Як це відбулося? 4 ракети він знищив своїми авіаційними ракетами, тобто одна на одну йшла, і не маючи вже жодного боєкомплекту з ракет, у нього залишалася авіаційна гармата, і почувши те, що летять ще цілі, його відвели в інший район, він почув, що летять ще ракети з цього напрямку, він попросив дозволу і прийняв рішення спробувати зробити те, що робив Мунфіш. Тобто збити авіаційною гарматою, яка є на F-16, крилату ракету. І він це зробив. Ця новина розлетілася по наших медіа, але найбільше вона розлетілася на Заході. І одразу переклали, робили, подивіться, що ці хлопці роблять на тих літаках, які їм дали.